Мої вітання. Отже, сьогодні приїхав я в одне село, де я декілька разів був. Тут у мене знайома живе. Я от недалеко від її городика вирішив походити. У мене тут перша знахідка на сьогодні. До речі, у мене вже такий гудзик, здається, вже є. Такий гудзик в мене вже, здається, є. Вушко поломане. От. Ну, як для початку, знахідка непогана. От іду я по цьому полі, ще там ззаді є купа полів, то поки цей доходжу город, а там далі буду бачити, можливо, можливо піду на більші поля. Ну, йдемо далі. Так, викопав щось похоже на конину, але вона вже тут така, скажімо так, ледве жива. В дуже поганому стані, вже вона розламана, або я її лопатою зачепив. Вже з неї толку нема ніякого. Я тут трошки на інший городик перейшов. Хожу поки тут. Ну от, погодка сьогодні суперова, незважаючи на те, що на календарі чотирнадцяте жовтня. А погодка сьогодні просто краса. Ну от, і тепло дуже. Навіть жарко, скажімо так. Йдемо далі. Цікаво, від чого ця деталь була. Шік Платінум. Цікаво, цікаво. Так, я щось цікаве знайшов, схоже на монету. Але ні, це не монета. Це не монета. Ага. Це гудзик старий. От тут дірочки видно. З другої сторони от. Такий от гудзичок. Ну, йдемо далі. Я тут трошки ще відійшов від поля, тут хатинка є стара. І тако йду прямо вниз тако, туди. Поки кручуся тут, а там буде видно. Можливо, десь в інше місце схожу.
Напевно, це буде сама цікава пробка, яку я викопував. З таким от візеруночком пише Волинь. Перш, перший раз таку бачу. Ну, явно вона стара. Явно вона стара. Ну, поки монет немає, то вже як є, так є. Будемо пробувати далі. Може, ще й пощастить сьогодні. Екскурсія по закинутій хатині. Фотографія стара. На стіні, ще чорно-біла навіть. Диван ще навіть є. Ікона. Така от іконка. Портрет на стіні. Чийсь. Ось така от хатинка. Якась книжка, що це таке? Справочник по електронний, електронно, електронним і електронно-измерительным приборам. Ось така от хатинка. Ще типу як хатинка маленька.
Ну, а тут, здається, в ній, напевно, хтось іноді ночує. Напевно. Але це не точно. Або колись ночували. А ну зверху, отут ще зверху є дах. А, нічого цікавого там нема. Таке от закинуте село. Отакий от льох. Закинутий вже. Треба виходити. Потрохи спускаюсь я от цим полем, яким я йшов. Ну, як я йшов оцим, але йду вже трохи іншим. І от вже нарешті буде перша монета на сьогодні. Не знаю, яка ще. Ще не знаю яка. А, це совок. Три копійки, певно, так. Три копійки, здається, сімдесятий рік. Так. Три копійки, тисяча дев'ятсот сімдесятий. Ну, хотілося б якусь іншу монету краще, але як вже є. Вон там пішли впереді люди, жіночка в червоній курточці до мене підходила. Каже, хотіла цей запитати, чи можу я їй мобільного телефона знайти. Бо каже, собака вкрав десь. <laughs> Собака, прикиньте, собака вкрав телефона. Десь його в дворі цей, ну, каже, зариває він все, зарив. Шукали, шукали, знайти не можуть. Каже, звук виклику на Viber іде. От, але знайти не можуть. Каже, щоб я сходив там в одну хату, там трохи далі. Кажу, я сам не піду, кажу, якщо піду, то давайте з вами, бо сам я там не хочу нічого робити. То вона, видно, не знаю, може десь спішить, то вже пішли вон там з тим чоловіком десь далі. От така от штука буває. Собака вкрав телефон, а десь його зарив. І таке буває. Так, в мене тут сильний сигнал був. Щось велике. Щось. Ох, йо-йо-йо-йо-йо.
Щось, щось дуже велике. Ого, це що таке? Капець повний. То кусок металу. О! Во! То капець. Нема мені його куди забирати, нема в що точніше. Він то пару кілограм має, ну але місцевим залишу, місцеві заберуть. Так, можу я тут трохи порадуватись, того що в мене є ще одна монетка. Це, походу, теж совок, так. десять копійок. тисяча дев'ятсот... Рік не бачу. тридцять дев'ятий. Така от монетка. Совок. Ну, якраз там, де хати от стоять, то я тут і хожу. То вже щось трохи знахідки пішли на кінець дня. Ну, а ще десь годинку-дві ходити, то можна ще щось подьоргати. Іду далі. Сонце вже сідає. Вже буду закруглятися на сьогодні. День був такий по копу не дуже, але по погоді шикарний, так як вже середина осені і тепло. Було сьогодні як майже як літом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і скоро побачимося.